Я ціную твою відданість, Мазепо, але згадай, в єдиності сила, лише спільними зусиллями ми подолаємо ворога, якщо ти залишатимешся лояльним. Московія пам'ятатиме твою службу.
Ваше величносте, я відданий Україні і готовий служити на благо наших народів. Але прошу не забувати, що свобода козацька то є основа всіх наших рішень і нашого служіння. Я ніколи не зустрічав такої, як ти, Мотре. Ти як вітер свободи для моєї душі.
З вами я відчуваю себе живою, як ніколи раніше.
Неплохой день. Ах ти ж!
Здравствуйте, любі. Матінко, чому ж ти плачеш?
Це ганьба для нашої родини, Мотря! Ти забула? Ти забула, він твій хрещений.
Я не можу наказати своєму серцю, тату. Любов не знає правил.
Ой, горе мені, горе.
Не хвилюйся, Люба, зараз я з ним розберуся. Ах ти ж Мазепа! Ах ти ж негідник! Доброго здоров'я, царю!
Добре, добре, що сталося?
Мазепа не гідний ні нашої доньки, ні нашої довіри. Він ворог держави. Пропоную його скинути з посади.
Хм, я тебе зрозумів. Ми будемо приймати міри.
Дякую.
Ні, ну Мотря нормально.
Я втрачаю і тебе, і себе. Чи варто це було всіх жертв?
Ми обидва стали заручниками долі, Мотря. Я тебе ніколи не забуду.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, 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 я би тобі чесала, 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 якби мати не знала, не знала, не знала, якби мати не знала, не знала, не знала.
Негідний ні нашої доньки, ні нашої до- до- довіри.